Приповісті Соломона. Глава дев'ята. Мудрість збудувала собі дім і витесала сім його стовпів. Вона зарізала приготовлених тварин, розбавила своє вино, а також накрила у себе стіл. Тоді послала своїх дівчат, запрошувала з високих пагорбів міста. Хто простодушний, хай завертає сюди. І тому, хто обділений розумом, вона говорила: заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила, залиште безумство і будете жити. Прямуйте дорогою розуму, хто повчає кепкуна, сам набереться ганьби, хто докоряє безбожного, сам буде заплямований. Не картай кепкуна, щоб він тебе не зненавидів, докоряй мудрому, і він тебе буде любити. Давай поради мудрому, і він стане ще мудрішим. Навчай праведного, він примножуватиме знання. Початок мудрості – страх Господній, і пізнання святого – розум. Адже завдяки мені численними будуть твої дні, і тобі примножуватимуться роки життя. Якщо ти мудрий, то мудрий для себе, а як насміхатимешся, сам нестимеш наслідки. Нерозумна жінка нав'язлива, пуста і нічого не знає. Вмостившись на стільці при вході свого дому, на високих місцях міста, закликає перехожих і тих, що прямують своїми дорогами, хто нерозумний, хай заверне сюди. І тому, хто обділений розумом, вона говорить: крадена вода солодка, і прихований хліб смачний. І не знає такий, що там мерці, запрошені нею у глибинах Шеола.